Шкільне кафе з зоною відпочинку тридцять п'ятій школі та облаштування шкільного подвір'я у тридцять другому ліцеї. У Чернігові оголосили переможців шкільного громадського бюджету на дитячі мрії. Школи-переможці отримають по п'ятсот двадцять шість тисяч гривень на втілення проєктів.
Дуже зраділа, тому що стільки зусиль приклали до цього, і нарешті, нарешті це все було не дарма. Учні нашої школи давно вже мають таку мрію про шкільне кафе. Деякі з них вже випустилися, деякі ще навчаються. Це затишне місце, і ну, всім воно сподобається.
Ми дуже хотіли перемогти. Ми якомога більше поширювали наш цей бюлетень, наш банер. Ми щодня перевіряли, скільки за нас голосів. Ми дуже хотіли перемогти. І сьогодні ми всі неймовірно щасливі, що за це літо наш проект реалізується і вже першого вересня ми підемо на нове подвір'я.
Усього у конкурсі проєктів взяли участь двадцять сім чернігівських шкіл. Голосування для всіх охочих проходило онлайн, також діти голосували в школах на бюлетенях. дев'яносто п'ять відсотків фінансування виділили в рамках проєкту «Десайт» – це донорські гроші. Ще п'ять відсотків – це співфінансування громади.
В цілому ця ініціатива, вона направлена на те, щоб дати вам, ну, такі інструменти, які допоможуть вам розвиватися, які допоможуть вам відчути себе активними громадянами нашої країни, ну і, звичайно, Чернігівської громади.
Також до проєкту долучилися Коропська, Менська і Березнянська громади. Там уже також визначили переможців.
В Коропській і Менській це три проекти переможці в кожній громаді по триста п'ятдесят одну тисячу гривень. І в Березнянській це чотири проекти переможці, у них по двісті п'ятдесят і по двісті сімдесят шість тисяч гривень. Проекти різні, проєкти стосувались і спорту, і створення освітніх різних просторів, так само як і тут, і створення лаунж-зони на вулиці. Дуже подібний проєкт є і в Менській територіальній громаді, в Коропській, але вони всі унікальні.
За словами Сергія Омелічкіна, втілювати проекти в життя мають почати вже з наступного тижня. Завершити все, сподіваються, восени.